Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Дякую всім за коментарі і вподобайки щодо минулих відео. Мені дуже-дуже приємно. Також звертаю вашу увагу на малесенький нюанс. Якщо вам потрібна консультація, що відображатиме сутність вашої справи, мені потрібно мати детальний опис вашої ситуації та оглянути і проаналізувати документи, які підтверджують інформацію, яку ви надали. Голослівні консультації без аналізу і огляду документів та інформації можуть нести як репутаційні ризики для мене, так і шкоду безпосередньо для вас. Тому, будь ласка, якщо вам потрібна приватна консультація щодо вашого питання, пишіть на електронну пошту, яку я залишу в описі під даним відео. Сьогодні ж я коротко хочу поговорити з вами про таку цікаву тему, як отримання інформації щодо штрафів, які може накласти територіальний центр комплектування. Зразу хочу нагадати, що згідно з актуальними змінами законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію були збільшені штрафи, пов'язані з адміністративними правопорушеннями щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації, а також щодо військового обліку. На зараз сума штрафів сягає від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Це для фізичних осіб. Підприємства, на якому порушується військовий облік щодо співробітників, може отримати штраф від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Звісно, несплата штрафу може мати негативні наслідки і накладання арешту на грошові кошти на рахунок боржника з подальшим їх списанням, а також з арештом майна з метою його подальшої реалізації. Отже, виникає питання, яким чином завчасно дізнатися щодо накладеного територіальним центром комплектування штрафу? Самим головним моментом в даній ситуації є чітке відслідковування документів, які направляються територіальними центрами комплектування на адресу, за якою зареєстрований військовозобов'язаний і щодо якої здійснюється облік військовозобов'язаного в територіальному центрі комплектування. Тому, якщо ви військовозобов'язаний і ви отримали сповіщення про надходження рекомендованого листа з повісткою засобами Укрпошти, і якщо даний лист ви не отримали, або отримали лист з повісткою і не з'явилися по повістці, вирогідність отримання штрафу в територіального центру комплектування значно збільшується. Яким же чином відслідковувати накладання штрафу територіальних центрів комплектування?
Зразу зауважу, на етапі, поки територіальний центр комплектування не подав постанову про накладання адміністративної відповідальності у вигляді штрафу до виконавчої служби, інформацію про накладання штрафу можна отримати виключно в територіальному центрі комплектування, де військовозобов'язаний стоїть на обліку. При цьому військовозобов'язаний може звернутися до територіального центру комплектування особисто, тобто завітати особисто до Т Ц К, або може звернутися письмово шляхом надсилання певного запиту до територіального центру комплектування. Також військовозобов'язаний може отримати інформацію про накладання штрафів за допомогою адвокатських запитів. Тоді такому військовозобов'язаному треба звернутися до адвоката, який і надішле цей адвокатський запит. Хочу також звернути увагу на те, що деякі сервіси пропонують послуги з платної перевірки штрафів від територіальних центрів комплектування. Та насправді, насправді, вони лише перевіряють наявність чи відсутність відкритих виконавчих проваджень. А перевірити, відкрите проти вас виконавче провадження чи ні, фактично ви можете безкоштовно самостійно, про що ми поговоримо далі. Загалом, якщо виконавець відкрив виконавче провадження у зв'язку з накладанням на вас як військовозобов'язаного адмінштрафу, то дані про це ви зможете побачити в автоматизованій системі виконавчого провадження. Посилання на сайт автоматизованої системи виконавчого провадження я залишу в описі під даним відео. Користуйтеся. Яку інформацію потрібно мати для перевірки наявності відкритих виконавчих проваджень в автоматизованій системі виконавчого провадження? Це прізвище, ім'я та по батькові, а також дата народження військовозобов'язаного, на якого гіпотетично може бути накладено адміністративний штраф. Отже, давайте з'ясуємо, яким чином здійснюється пошук в автоматизованій системі виконавчого провадження. Для цього відкривайте сайт автоматизованої системи виконавчого провадження. Нагадую, що посилання на сайт в описі під даним відео. Далі по даній системі ви зможете відслідкувати наявність виконавчих проваджень у двох випадках. Перший, якщо ви сторона виконавчого провадження і маєте постанову виконавця про відкриття виконавчого провадження проти вас. Тоді відслідковувати дії у виконавчому провадженні ви зможете, знаючи ідентифікатор доступу, а також реєстраційний номер виконавчого провадження. Тобто в такому випадку при введенні зазначених даних у вас відкривається інформація по виконавчому провадженню, в якому ви є стороною, і ви будете знати, які дії здійснює і які документи формує виконавець по вашому виконавчому провадженню.
Другий випадок, і він нас зараз нас більше всього цікавить, це коли ви не знаєте, чи відкрито щодо вас виконавче провадження чи ні. В цьому випадку ви будете здійснювати пошук за даними автоматизованої системи виконавчого провадження наступним чином. Для цього в типі боржника ви позначаєте фізична особа, а також заповнюєте своє прізвище, ім'я по батькові та ставите дату народження. Після чого ви натискаєте «Шукати». Система шукає і відкриває для вас результат пошуку, видає результат пошуку. В даному випадку за результатом пошуку записів не знайдено. Це означає, що до Скрипника Віктора Івановича не існує виконавчих проваджень, а отже не існує адмінштрафу від територіального центру комплектування. Також наявність виконавчих проваджень можна перевірити у додатку «Дія», а в майбутньому через Резерв плюс. Поки це все. Нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також, якщо у вас виникли питання по штрафам Т Ц К, звертайтеся, будемо розглядати ваші питання. Дякую за увагу, буду рада вподобайкам до даного відео, а також підписці на мій канал. До зустрічі!